Слова з другого читання, з якими апостол Павло звертався до спільноти в Коринті, я сьогодні хотів би зробити їх своїми власними і повторити їх перед вами. Прийшов до вас я, не прийшов, щоб проповідувати вам Боже свідчення, сяючи словом і мудрістю. Бо я вирішив, будучи між вами, щоб не знати нічого, крім Ісуса Христа і то розп'ятого.
E Cristo crocifisso. Sì, la trepidazione di Paolo è anche la mia.
Так, тривогу Павла відчуваю і я.
Qui con voi nel nome di Gesù Cristo,
Перебуваючи тут з вами в ім'я Ісуса Христа, Бога любові, Бога, який через свій хрест приніс мир, Ісуса Бога розп'ятого за всіх нас,
il Dio che ha realizzato la pace attraverso la croce, Gesù, Dio crocifisso per tutti noi, Gesù crocifisso in chi soffre, Gesù crocifisso nella vita di tanti di voi e molte persone di questo paese, Gesù, il risorto vincitore sul male e sulla morte.
Ісуса розп'ятого у житті багатьох з вас, у житті з багатьох людей в цій країні Ісуса воскреслого переможця зла і смерті.
Vengo a voi a proclamarvi Lui, a confermarvi in Lui, perché l'annuncio di Cristo è annuncio di speranza.
Я прийшов до вас, щоб звіщати Його, щоб утвердити вас у ньому, бо звіщення Христа є звіщенням надії,
Egli infatti conosce le angosce e le attese che portate nel cuore, le gioie e le fatiche che segnano la vostra vita, le tenebre
бо Він є голос надії. Проголошення Христа – це проголошення надії, бо Він знає страждання та очікування, які ви носите у своїх серцях,
e la fede che come un canto nella notte elevate al cielo. Gesù vi conosce e vi ama.
радощі та печалі, якими позначене ваше життя, темряву, яка вас гнітить, і віру, яку ви підносите до неба, як вечірню пісню.
Se rimaniamo in Lui non dobbiamo temere, perché anche per noi ogni croce si trasformerà in resurrezione, ogni tristezza in speranza, ogni lamento in danza.
Ісус знає і вас любить. Ісус вас знає і любить вас. Якщо ми перебуваємо в ньому, нам не треба боятися, бо і для нас кожен хрест перетвориться на воскресіння. Тому я хотів би зупинитися на словах життя, з якими звернувся до нас Господь наш Ісус сьогодні в Євангелії.
Che il nostro Signore Gesù ci ha rivolto oggi nel Vangelo. Voi siete il sale della terra, voi siete la luce del mondo.
Ви сіль землі, ви світло світу.
Che cosa dicono queste immagini a noi, discepoli di Cristo?
Що ці образи говорять нам, учням Ісуса?
Anzitutto siamo sale della terra.
Перше і головне – ми сіль землі.
Il sale serve a dare sapore al cibo, è ingrediente invisibile che dà gusto a tutto.
Сіль використовується для надання смаку їжі. Це невидимий інгредієнт, який надає смаку всьому.
Proprio per questo, fin dai tempi antichi, è stato visto come simbolo della sapienza, cioè di quella virtù che non si vede ma che dà gusto al vivere e senza la quale l'esistenza diventa insipida e senza sapore.
Саме з цієї причини у давнину його вважали символом мудрості, тобто тієї чесноти, яку не можна побачити, але яка дає смак життю, без якого існування стає прісним, позбавленим смаку. Але про яку мудрість говорить нам Ісус?
Ma di quale sapienza ci parla Gesù?
Egli utilizza questa immagine del sale subito dopo aver proclamato ai suoi discepoli le beatitudini.
Він використовує цей образ солі одразу після того, як проголошує учням блаженства.
Capiamo allora che sono esse il sale della vita del cristiano, le beatitudini, che infatti portano in terra la sapienza del cielo.
Тоді ми розуміємо, що вони є сіллю життя християнина. Блаженства насправді приносять на землю небесну мудрість.
Rivoluzionario i criteri del mondo e del mondo comune di pensare.
Вони революціонізують критерії світу і звичний спосіб мислення.
E che cosa dicono le beatitudini?
Що вони кажуть?
In poche parole affermano che per essere beati, cioè pienamente felici, non dobbiamo cercare di essere forti, ricchi, potenti, bensì umili, miti, misericordiosi.
Коротко кажучи, вони кажуть, що для того, щоб бути благословенними, тобто повністю щасливими, ми не повинні прагнути бути сильними, багатими, самодоволеними, а бути смиренними, лагідними і милосердними, не чинити нікому зла, але бути миротворцями
Non fare del male a nessuno, ma essere operatori di pace con tutti. Questa, dice Gesù, è la sapienza del discepolo, è ciò che dà sapore alla terra che abitiamo.
по відношенню до всіх. Такою, каже нам Ісус, є мудрість учнівства. Вона надає аромат землі, смак, на який ми живемо.
Ricordiamoci, se mettiamo in pratica le beatitudini, se incarniamo la sapienza di Cristo, noi diamo un buon sapore solo alla nostra vita, ma anche alla società e al paese dove viviamo.
Пам'ятаємо, якщо ми застосовуємо блаженство на практиці, якщо ми втілюємо мудрість Ісуса, тоді ми не тільки надаємо гарного смаку своєму життю, але й суспільству, країні, в якій живемо.
Ai tempi di Cristo, conservare i cibi perché non si corrompano, diventando aviacei.
Але сіль, окрім надання смаку, має ще одну функцію, яка була важливою в часи Христа.
La Bibbia però diceva che c'era un cibo, un bene essenziale che andava conservato prima di ogni altro, l'alleanza con Dio.
Вона зберігає їжу, щоб вона не гнила, не зіпсувалася. Біблія, однак, говорить, що ще є один – їжа, основне благо, яке має бути збережене понад все, завіт з Богом.
Perciò a quei tempi ogni volta che si faceva un'offerta al Signore si metteva un po' di sale.
Тому в ті часи, коли приносили жертву Господу, в неї клали трохи солі.
Ascoltiamo infatti che cosa dice la Scrittura in proposito.
Давайте послухаємо, отже, що говорить Писання на цю тему.
Nella tua oblazione non lascerai mancare il sale dell'alleanza del tuo Dio.
Нехай не забракне солі заповіту твого, Бога твого, у будь-яку їжу.
Sopra ogni tua offerta porrai il sale.
Посипте сіллю кожен дар.
Così il sale ricordava il bisogno primario di custodire il legame con Dio, perché Lui è fedele a noi.
Сіль таким чином була нагадуванням про первинну потребу підтримувати стосунки з Богом. Бо Він вірний нам, Його завіт з нами є непорушним, недоторканним і довговічним.
La sua alleanza con noi è incorruttibile, inviolabile e duratura. Perciò il discepolo di Gesù, in quanto sale della terra, è testimone dell'alleanza che lui ha realizzato e che celebriamo in ogni messa, un'alleanza nuova, eterna e infrangibile, un amore per noi che non può essere incrinato neanche meraviglia.
Тому учень Ісуса, який є сіллю землі, є свідком заповіту, який Він уклав і який ми святкуємо на кожній месі. Новий вічний непорушний завіт. Любов до нас, яку не можуть порушити навіть наші зради. Брати і сестри, ми є свідками цього чуда.
Anticamente, quando delle persone o dei popoli stabilivano tra loro un'amicizia, spesso la stipulavano scambiandosi un po' di sale.
У давнину, коли люди або народи встановили дружбу один з одним, вони часто скріплювали її, обмінюючись дрібкою солі.
Noi che Siamo sale della terra, siamo chiamati a testimoniare l'alleanza con Dio nella gioia, con gratitudine, mostrando di essere persone capaci di creare legami di amicizia, di vivere la fraternità, di costruire buone relazioni umane, per impedire che prevalgano la corruzione del male, il morbo delle divisioni.
Ми, які є сіллю землі, покликані свідчити в радості, з вдячністю до заповіту з Богом, показуючи, що ми люди здатні формувати узи дружби, жити в братерстві, будувати добрі стосунки між людьми, не допускати тління зла, хворобу поділу, бруд нечесних інтересів, бич несправедливості.
Perché siete sale della terra in questo paese.
Сьогодні я хотів би подякувати вам, тому що ви є сіллю землі в цій країні.
Eppure dinanzi a tante ferite e alle violenze che alimentano il veleno dell'odio, all'iniquità che provoca miseria e povertà, potrebbe sembrarvi di essere piccoli e impotenti.
Однак перед обличчям такої кількості насильства, яке живиться отрутою ненависті, беззаконня, яке спричиняє страждання в умовах бідності, вам може здаватися, що ви маленькі і безсилі.
Ma quando vi assale la tentazione di sentirvi inadeguati, provate a guardare al sale e ai suoi granelli minuscoli.
Тож, коли у вас виникне спокуса відчувати себе невідповідними, спробуйте подивитися на сіль та її крихітні крупинки.
È un piccolo ingrediente e una volta messo sopra il piatto scompare, si scioglie, però è proprio così che dà sapore a tutto il contenuto.
Це маленький інгредієнт, який зникає, коли його кладуть на тарілку, розчиняється, але саме таким чином він надає смаку цілому вміст.
Così noi cristiani, pur essendo fragili e piccoli, anche quando le nostre forze ci paiono poca cosa di fronte alla grandezza dei problemi e alla furia cieca della violenza, possiamo offrire un contributo decisivo per cambiare la storia.
Так само і ми, християни, хоч і тендітні та малі, навіть коли здається, що наші сили малі перед обличчям величезних проблем і сліпої люті насильства, ми можемо зробити вирішальний внесок у зміну історії.
Gesù desidera che lo facciamo come il sale.
Ісус хоче, щоб ми були подібні до солі.
Ne basta un pizzico che si scioglie per dare un sapore diverso all'insieme.
Достатньо лише щіпки, щоб розчинитися і надають страві іншого смаку.
Allora non possiamo tirarci indietro, perché senza quel poco, senza il nostro poco, tutto perde gusto.
Тому ми не можемо втекти, тому що без цього невеликого внеску, без нашого невеликого внеску все втрачає свій смак.
Iniziamo proprio dal poco, dall'essenziale, da ciò che non compare sui libri di storia, ma cambia la storia.
Почнемо саме з малого, з найважливішого, від того, що з'являється в книгах з історії, але що змінює історію.
Nel nome di Gesù e delle sue beatitudini deponiamo le armi dell'odio e della vendetta per imbracciare la preghiera e la carità.
В ім'я Ісуса, Його блаженств, відкладімо зброю ненависті та помсти, щоб узяти в руки молитву та любов.
Superiamo quelle antipatie e avversioni che nel tempo sono diventate croniche e rischiano di contrapporre le tribù ed etnie.
Подолаймо антипатії та образи, які з часом стали хронічними і загрожують взаємному протиставленню племен та етнічних груп.
Impariamo a mettere sulle ferite il sale del perdono, che brucia ma guarisce.
Давайте навчимося посипати рани сіллю милосердя, прощення, яке обпікає, але зцілює.
E anche se il cuore sanguina per i torti ricevuti, fratelli e sorelle, rinunciamo una volta per tutte a rispondere al male con il male e saremo bene dentro.
І навіть якщо наші серця обливаються кров'ю від отриманих кривд, відмовмося, брати і сестри, раз і назавжди відповідати злом на зло, і відчуймо добро всередині себе.
Accogliamoci, amiamoci con sincerità e generosità, come fa Dio con noi.
Приймаймо один одного і любімо щиро і великодушно, як це робить Бог. Плекаймо те добре, що в нас є.
Custodiamo il bene che siamo, non lasciamoci corrompere dal male.
Не піддаваймося злу.
La luce.
Звернімося до другого образу, який використав Ісус.
Voi siete la luce del mondo. Una famosa profezia diceva di Israele: io ti renderò luce delle nazioni, perché porti la mia salvezza fino all'estremità della terra.
Світло. Ви світло світу. Відоме пророцтво сказано про Ізраїль: «Я поставлю вас світлом для народів, щоб спасіння моє аж до краю землі».
Ora la profezia si è compiuta, perché Dio Padre ha inviato suo Figlio, ed è Lui la luce del mondo, la luce vera che illumina ogni uomo e ogni popolo, la luce che splende nelle tenebre e dissipa le nubi di qualsiasi oscurità.
Тепер пророцтво збулося, бо Бог Отець послав свого Сина, і Він є світлом для світу, правдивим світлом, що просвічує кожну людину і кожний народ. Світло, що світить у темряві і розганяє хмари кожної темряви.
Ma lo stesso Gesù, luce del mondo, disse ai suoi discepoli che anche loro sono luce del mondo.
Але той самий Ісус, світло світу, каже своїм учням, що вони теж є світлом світу.
Ciò vuol dire che noi, accogliendo la luce di Cristo, la luce che è il Cristo, diventiamo luminosi, irradiamo la luce di Dio.
Це означає, що і ми, приймаючи світло Христове, світло, яке є Христос, теж приймаємо Його. Ми стаємо світлими, ми випромінюємо Боже світло.
E Gesù aggiunge: non può restare nascosta una città che sta sopra un monte, né si accende una lampada per metterla sotto un moggio, ma sul candelabro, e così fa luce a tutti quelli che sono nella casa.
Ісус додає, місто, що стоїть на горі, не може сховатися. Також не можна запалювати світильники під корком, але на свічнику, щоб світило всім, хто в домі. І знову ж таки це знайомий образ того часу.
Si tratta anche in questo caso le immagini familiari di quei tempi.
Кілька сіл у Галілеї були розташовані на пагорбах,
Diversi villaggi in Galilea erano sulle colline, ben visibili da lontano, e le lampade nelle case erano poste in alto perché facessero luce in tutti gli angoli della stanza.
а світильники в домівках були поставлені високо, так що освітлювали кожну кімнату.
Poi, quando dovevano essere spente, si coprivano con un oggetto di terracotta chiamato moggio, che faceva mancare l'ossigeno alla fiamma fino a spegnere.
Потім, коли їх треба було загасити, їх накривали глиняним предметом, так званий компас, через що полум'я не отримувало кисню і врешті-решт згасло.
Essere luce del mondo è chiaro.
Брати і сестри, запрошення Ісуса бути світлом для світу зрозуміле.
Noi che siamo suoi discepoli siamo chiamati a splendere come una città posta in alto, come un lucernere la cui fiamma non deve essere mai spenta.
Ми, які є Його учнями, покликані сяяти, як місто підняте високо, сяяти, як місто підняте високо, ліхтар, полум'я якого неможливо загасити.
In altre parole, prima di preoccuparci delle tenebre che ci circondano, prima di sperare che qualche cosa attorno si rischiari, siamo tenuti a brillare, a illuminare con la nostra vita e con le nostre opere le città, i villaggi, i luoghi che abitiamo, le persone che frequentiamo, le attività che portano avanti.
Іншими словами, перш ніж ми почнемо турбуватися про темряву, яка нас оточує, перш ніж ми почнемо сподіватися, що щось навколо нас стане світлішим, ми зобов'язані сяяти, зобов'язані світити своїм життям і своїми діями міст, сіл і місць, в яких ми живемо, людей, яких ми відвідуємо, діяльність, яку ми здійснюємо.
Il Signore ce ne dà forza, la forza di essere luce in Lui per tutti.
Господь дасть нам цю силу, силу бути світлом у ньому для всіх, тому що всі повинні бачити наші добрі справи, а побачивши їх, нагадує нам Ісус, вони відкриються захопленням Богові і віддаватимуть Йому славу.
Per tutti devono poter vedere le nostre opere buone e vedendole, ci ricorda Gesù, si apriranno con stupore a Dio e gli daranno gloria. Se Viviamo come figli e fratelli sulla terra, la gente scoprirà di avere un Padre nel cielo.
Якщо ми живемо на землі як сини і браття, люди дізнаються, що у них є Отець Небесний.
A noi è dunque chiesto di ardere di amore, non accada che la nostra luce si spenga, che dalla nostra vita scompaia l'ossigeno della carità, che le opere del male tolgano aria pura alla nostra testimonianza.
Тому ми запрошення горіти любов'ю, нехай не станеться так, що наше світло згасне, що кисень любові <clears throat> зникне з нашого життя, що справи зла поглинуть чисте повітря нашого свідчення.
Questa terra bellissima e martoriata ha bisogno della luce che ciascuno di voi ha, o meglio, della luce che ognuno di voi è.
Ця земля прекрасна і змучена, потребує світла. Кожен з вас має, а точніше світла, яким кожен з вас є.
Carissimi, vi auguro di essere sale che si sparge e si scioglie con generosità per insaporire il Sud Sudan con il giusto fraternità.
Дорогі мої, бажаю вам бути сіллю, яка щедро розливається і розчиняється, щоб подарувати Південному Судану братерський смак з Євангелія,
Vi auguro di essere comunità cristiane luminose che come città poste in alto gettino una luce di bene su tutti e mostrino che è bello, è possibile vivere la gratuità, avere speranza, costruire tutti insieme un futuro riconciliato.
щоб ви були світлими християнськими громадами, які, подібно до високо піднятих міст, проливатимуть світло добра на кожного і показувати, що жити безкорисливо, мати надію, спільно діяти – це прекрасно і можливо, разом будувати примирення майбутнє.
Fratelli e sorelle, sono con voi e vi auguro di sperimentare la gioia del Vangelo, il sapore e la luce che il Signore, il Dio della pace, il Dio di ogni consolazione, vuole fondere su ciascuno di voi.
Я з вами бажаю, брати і сестри, що я вам бажаю, щоб ви пережили радість Євангелія, смак і світло, яке дарує Господь, Бог миру, Бог усякої втіхи, хоче вилитися на кожного з вас.
Brothers and sisters.